Так, друзі, трошки заглибимось в тематику. Я б поділив конектори на два підвиди. Перший із яких це силові конектори. Використовуються в автомобілях для живлення елементів, наприклад, фар, або заряджання акумуляторів, клеми генераторів і так далі. Вони мають велику площу клеми, і в таких вузлах дуже важливо мати правильне і е, якісне обтиснення клеми. Це буде давати вам гарантію того, що ви не отримаєте перегрів в місці обтиснення, і ваш, ваше з'єднання буде надійно працювати довгі-довгі роки. Другий підвид – це інформаційні конектори. Їх роль в автомобілі – передавати інформацію з одного блоку живлення до другого, або від якогось датчика до вашого блоку керування. Характеризуються великою кількістю клем в одному конекторі, мають менше січення дроту, але це не означає, що якість тут може бути іншою. Хотів би нагадати про те, що в нашому магазині MacParts ми маємо деякі супроводжуючі матеріали для збірки конекторів. У випадку, якщо ви хочете а, сам зібрати конектор такий, ви можете придбати у нас дроти різних січень від нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра квадратних і до чотирьох міліметрів квадратних. І так, друзі, резюмуємо. А, сьогодні ми розібрали з вами два виконання автомобільних конекторів, які ми маємо в своєму асортименті. Перший варіант – роз'єм з ущільнювачами, а також клемами, для того, щоб ви мали можливість безпосередньо зібрати це все на штатній проводці вашого автомобіля. Другий варіант – це повністю заводське виконання, зібраний на заводі конектор, запінований, обтиснені клеми, різна кольорова гама дротів для того, щоб вам було це зручно монтувати. Якщо вам буде потрібно, наприклад, клеми окремо, або ущільнювачі, або дроти, ми маємо дуже широку кольорову гаму для того, щоб, знову ж таки, це було вам зручно монтувати. В нашому магазині на сьогодні найширший асортимент в Україні. Ми працюємо над цим асортиментом щодня і чекаємо вас у нас в магазині.